На Полтавщині за останній тиждень виявили найбільше випадків захворювання на ковід, коли очікувати на спад.
Люди звертаються з такими симптомами, як висока лихоманка, як біль в горлі при ковтанні, сухий кашель.
В області у звичайному та змішаному форматі відновили навчання 70% шкіл. Як вдалося?
Я хотів повертатися до школи, тому що по онлайн навчанню дуже важко вчитися.
У Нехворощанській громаді встановлюють модульні укриття, хто зможе там перебувати.
21 метр довжини, 6,5 метрів буде ширини. Висоти достатньо, по висоті 2,60.
Під час російсько-української війни загинув Сергій Тригубенко із Кременчука. Про це Суспільному повідомив речник обласного терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Істомін. Солдат поліг 1 квітня внаслідок артилерійського обстрілу. Сталося це поблизу села Новокалинове у Донецькій області. Поховають військового 11 квітня у Кременчуці, де він проживав.
До Полтавського центру медико-санітарної допомоги звернулася Ніна Згола. Тут їй роблять швидкий тест на коронавірус.
Почувствувала першення в горлі, ну, насморк, кашель появився. Рішила прийти провіритися, звернутися до врача, дізнатися, чи є коронавірус чи ні.
Люди звертаються з такими симптомами, як висока лихоманка, як біль в горлі при ковтанні, сухий кашель. Тобто це ті такі ознаки, які притаманні більше штаму омікрон. Ці люди оглядаються в ізоляторі, в умовах ізолятора, там проводиться огляд і також тестування швидким антигеном на коронавірусну інфекцію.
За останній тиждень Полтавщина лідирує за кількістю хворих на коронавірус. У стаціонарі обласної інфекційної лікарні 40 пацієнтів із ковідом, розповідає інфекціоністка закладу Катерина Яременко.
На сьогоднішній день ми маємо майже 1500 підтверджених нових випадків хворих на COVID-19 по області. В порівнянні з минулим тижнем ми маємо тенденцію дещо до зниження хворих на ковід. Це приблизно на 10% знизилася кількість виявлених випадків. На минулому тижні це близько було 1700-1800 пацієнтів. Більш уразливий вік населення – це зазвичай пацієнти віком 45-50 років і старші.
Минулого тижня на Полтавщині вперше зареєстрували штам коронавірусу Кракен, говорить епідеміолог Олександр Перцевий.
Цей вірус являє собою злиття двох штамів омікрону. І тому в нього є свої такі особливості. Він Протікає швидше, в легшій формі, але він є набагато більш заразливим. Найбільш небезпечний він для людей похилого віку та з хронічними захворюваннями. Зараз на Полтавщині найвищий показник по всій Україні, але захворюваність йде в стабільному руслі.
За словами інфекціоністки Катерини Яременко, пік захворюваності на COVID-19 цьогоріч був в середині березня, на початку квітня цього року. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.
Третя особа однини – він.
Він, вона, воно. Ну, ми напишемо тільки займенник він.
У десятикласників Коломацької школи урок української мови. Навчання за партами у закладі відновили місяць тому. До цього уроки організовували дистанційно.
Так краще, ти розумієш більше, хочеться навчатися, отримуєш оцінки, знаєш свої знання. Це краще в школі вчитися. Онлайн ти також просипаєшся зранку, сідаєш за стіл і починаєш вчитися, підключаєшся, але це трішки сложніше. Тим, що може перебиватися звук, все, і ти мало що запам'ятовуєш, краще в школі.
Завдяки тому, що на території нашої школи була збудована споруда цивільного захисту, прийнята ця споруда, і тепер ми повноцінно працюємо.
За словами директорки, розраховане укриття на 150 людей. У ньому можуть розміститися 129 дітей, які навчаються у закладі, а ще персонал та учителі. Побудували сховище за гроші з місцевого бюджету. На це спрямували близько 4 мільйонів гривень, повідомляв раніше голова громади Євген Почечун.
Я хотів повертатися до школи, тому що по онлайн навчанню дуже важко вчитися. Може пропасти світло і не вийде вийти на уроки.
Нагадаю, 24 лютого минулого року через повномасштабне вторгнення на Полтавщині учні пішли на дострокові канікули, а 14 березня 2022-го відновили дистанційне навчання. Офлайн заняття із 1 вересня почали відновлювати ті заклади, які мали укриття.
Відтоді роботу за партами та за змішаною формою відновили у 60 школах області. Зробити це вдалося, зокрема, завдяки будівництву та ремонту укриттів, а ще використанню сховищ, які розташовані поруч, каже Євген Кончаковський.
То якщо на початок року у нас було 311 закладів або 59% від загальної кількості, зараз таких закладів 371 або 70% від загальної кількості. Що стосується тих закладів загальної середньої освіти, які повністю навчаються аудиторно, то це збільшення становить 51 заклад, тобто із 72 на початок навчального року до 123 на даний момент.
За словами Євгена Кончаковського, продовжують дистанційне навчання у 157 школах. Каріна Попова та Микола Єрьоменко. Суспільне новини Полтава.
Цей дитсадок у селі Маячка Нехворощанської громади діти не відвідують від початку повномасштабного вторгнення. Пов'язано це із відсутністю укриття поряд, розповідає місцева Марина Войнича. Не займається тут і її чотирирічний син.
Зараз з бабусею постійно. Дитині потрібне спілкування з його однолітками. Він постійно питає, коли вже відкриється садочок, щоб піти до друзів, гратися. Приділяємо увагу дитині, але це вже в який час, коли повертаєшся з роботи.
Аби запрацювали усі навчальні заклади у громаді, біля деяких установлюють модульні укриття.
Планується 21 дитина, яка ходитиме. І сьогодні, до речі, до мене одна із внутрішньо переміщених особ також телефонувала і також хоче свою дитину здати до нас до закладу дошкільної освіти, то, надіюсь, буде 22 дитини вже. Тут потрібно буде розфарбувати стіни, щоб дітям більш затишно було. Лавочки ми принесемо сюди, столики, там, можливо, стільчики, якщо потрібно буде. Біотуалети будуть.
Таке укриття буде і біля Маячківської школи. Тут вже встановили перший модуль, для другого готують котлован.
Працюємо вже неділю тут. Для техніки безпеки попросили нас викопати зразу під один ряд. Вони встановили і докопаємо під другий ряд, вони встановлять, щоб не опрокинувся ні кран, ні машина. Потім ми докопаємо ще два виходи. Якби погода давала, то днів би два і можна ставити.
Є Дніпропетровська організація, яка відливає модульні укриття, які складаються із декількох блоків на певну кількість дітей, яку потрібно. Підготовку під укриття ми робимо саме своєю комунальною технікою, яка у нас є, екскаватор, трактори, вивозимо, копаємо. І також оздоблення всередині ми будемо робити за власними руками.
Школу у Маячці діти відвідують у звичайному режимі та під час тривоги йдуть у кілька укриттів, які поряд із закладом, розповів директор установи.
Нам класний керівник розповів, що робити. Потрібно збирати речі і виходити в укриття. У нас будують нове укриття, і нам тепер буде зручніше ходити.
21 метр довжини, 6,5 метрів буде ширини. Висоти достатньо, по висоті 2,60 цього достатньо, буде вентиляція, звичайно, закуплені будуть конвектора, які будуть виробляти енергію теплову, і буде встановлена ще одна частина. Потім працівники приїдуть, будуть це компонувати, обшивати, зашивати, все повністю робити по всіх вимогах.
Як розповів Василь Маслей, таке заглиблене в землю сховище зможе вмістити 150 людей. Там буде, зокрема, опалення, світло, лавки для сидіння. Загалом із місцевого бюджету на їх встановлення та оснащення спрямували близько 20 мільйонів гривень, каже голова громади Віктор Дубович.
Депутатами було вирішено виділити кошти на ці укриття.
І збудувати саме такі, які найшвидше, але вони є надійні, вони пройшли всі випробування, і ДСНС надає дозвіл на використання таких укриттів. Школи в нас працюють з 1 вересня, а дитячі садки, на жаль, тільки два працює там, де є укриття. А ще три дитячих садочки не працюють.
Як розповів Віктор Дубович, за сприятливої погоди завершити роботи планують до кінця квітня. Тетяна Весна, Сергій Єрохов, Суспільне новини Полтава.
За даними Генштабу Збройних сил України, за час повномасштабної війни ліквідували приблизно 178 тисяч 820 російських військових, із них 670 за минулу добу. Знищено, зокрема, 7 тисяч 28 бойових броньованих машин та 3 тисячі 637 танків, понад 2,5 тисячі артсистем та 282 засоби протиповітряної оборони теж не можуть працювати. Російська армія втратила 2323 безпілотники, майже 600 літаків та гелікоптерів, а ще більше 5,5 тисяч одиниць автомобільної техніки. Збито 911 крилатих ракет, а в морі знищено 18 катерів та кораблів.
Жителька Нехворощанської громади Марина Балабас прийшла зі своїм однорічним сином Любомиром до місцевої амбулаторії на плановий огляд.
Раніше зверталися в стару амбулаторію, зараз набагато комфортніше, зручніше. Нам і сказали, що можна здати аналізи після року, там кров, сеча. Можна нікуди не їхати, а здати їх прямо тут, на місці, в цій амбулаторії. Це дуже зручно.
Нова амбулаторія у селі Нехвороща запрацювала місяць тому. Стару будівлю повністю реконструювали. Зокрема, замінили систему опалення, водопровід, електромережі, перекрили дах, каже голова громади Віктор Дубович. Також повністю оновили обладнання.
Це була будівля, стара будівля, була лікарня, районна лікарня номер 2 до 2012 року, до 2012 року, а з 2012 по 2020 це було терапевтичне відділення номер 2 від Новосанжарської центральної районної лікарні. А потім при реформуванні взагалі її закрили. Реконструкція цієї будівлі проходила 1,5 року. Будівництво завершилося в прошлому році.
Наразі у закладі працює два сімейних лікарі. За день приймають до 40 людей, каже Наталія Коска.
В кабінеті ми робимо кардіограму. Нещодавно у нас з'явилась можливість зробити аналіз крові загальний для пацієнтів, зробити аналіз сечі загальний. Тепер у нас є окремий кабінет для щеплення.
В амбулаторії є і оновлена стаціонарна лабораторія, де щодня роблять до 20 аналізів, розповідає медсестра Ольга Попович.
Кров потрібно помішати для достовірності аналізу, настроїти, ввести дані людини, є направлення, з якого ми вводимо дані, зберігаємо їх, а далі робимо сам аналіз. Тут є пробозабірник, кров перемішана, вставляємо, нажимаємо.
І чекаємо результат.
У приміщенні амбулаторії працює маніпуляційна, денний стаціонар, ще є стоматолог.
Обладнання, рентген, установка, автоклави, сухожари, шкафи для обработки інструментів. Зручно пацієнтам, бо що пацієнт прийшов, на місці все зробив. Багато тут людей. 10-15 стабільно.
Усього Нехворощанська амбулаторія обслуговує понад 6 тисяч жителів громади, каже медичний директор центру ПМСД Олег Яковенко.
В центрі працює у нас 27 чоловік по посадах. Значить, працює у нас на даний час три лікарі. Ще один лікар до нас вже прийде у травні місяці, буде працювати. В день лікарі приймають у нас десь до 30 чоловік.
На базі амбулаторії діє станція екстреної медичної допомоги. Лікарі виїжджають на термінові виклики на території громади та найближчих сіл.
Дихальний апарат, ну тут інфузомати ще, в общем, носилки 5 чи 6 видів є, гибкі, є жорсткі, розкладні, шини, шейні воротники. Виїжджаємо, ну, буквально це 1,5-2 хвилини займає часу. Автомобілі в нас сучасні.
Цю амбулаторію реконструювали на умовах співфінансування, розповів голова громади. Із місцевого бюджету залучили близько 3 мільйонів гривень та ще 10 мільйонів із державного. Валерія Рибалка та Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарно з проясненнями погоду. Вдень місцями дощ. Вітер східний 7-12 метрів за секунду. У регіоні вночі температура коливатиметься від 4 до 10 тепла. Вдень плюс 12, плюс 17, в обласному центрі вночі плюс 6, плюс 8, а вдень від 15 до 17 градусів тепла.